Так, о. Що? Цукорок воно де пищить, показує все. І півіхи, і співіхи. Ну тут треба.
Так, ну,
Обана!
Бродяги видно.
Оце наші Так, тихо, тихо. Дивіться, зверху прапор 25-ї ДШВ, самий главний. Самий більший, вірніше. О, такий самий України, посередині прапор бродяг. Далі Українська добровольча армія, полк Кастуся Калиновського і розвідка Ноєм. Короче, дядя Паша, це підрозділи, да, це підрозділи, які боронять Покровськ. Це не всі далеко підрозділи.
Да.
Але ті козаки, які і роботу роблять, і скрізь успівають. Слава Україні!
Героям слава!